Так, у нас тут курчатка, що з купленого яйця. Ростуть. Так, трошки у нас там їх скільки штучок, чотири чи п'ять випало. Почався кокцидіоз, почали кров'ю какулькать. Дня три, здається, ми їх пропоїли. Зупинилося. Все нормально. Тепер не наблюдаються якісь там чахленькі з опущеними крилами, головами. Нібито все з ними добре. Ну, все одно мінуснулося, ж чи три, чи чотири штучки точно мінуснулося. Жалко, ну, увы и ах. Реальність така, що відійшли. Так, наблюдаються деякі все ж таки все частіше і яркіше. Не порода, так як нам завіряла людина, яка продавала яйця інкубаційні, а якісь домашні помісі з несушками там якоюсь всякою кіш, комарі, блін, всякою там якоюсь чортовщиною. Ну геть не порода. Тут видно як мінімум по окрасах, по розміру, що тут деякі, ну, штучок десять, мабуть, чи вісім точно є такі, що, можна сказати, домашня порода мішана з якимись промисловими несучками, а не породи. Ну, поки залишаємо. Хоча жінка каже, все, що не підходить, собака, комарі, блін, все, що не підходить к чортовій бабушки, продать, а то їдять багато. Я таки хочу подивитися, що з нього виросте. Чи то порода, чи то щось мішане, чи то справді якийсь домашній брак, який зря таки годуємо. Ну, буде видно. Не забувайтесь підписуватися, якщо подивились, якщо вам цікаво. Пальці доверху, колокола. Може, ще хтось буде дивитися, підписуватися завдяки вам. Дякую. Далі буде.